У березні тисяча дев'ятсот сорок третього року на Чернігівщині відбулася трагедія, яка за масштабами перевершила всі відомі на той час злочини нацистів проти мирного населення в Європі. У невеликому селищі Корюківка за два дні було вбито понад шість тисяч сімсот людей – чоловіків, жінок, дітей і старих. Їх розстрілювали, спалювали живцем у хатах, заганяли в будівлі та розстрілювали кулеметами. Селище практично перестало існувати. З тисячі двохсот дев'яноста будівель уціліли лише десять і одна церква. Розправа стала відповіддю на напад радянських партизанів під керівництвом Олексія Федорова на угорський гарнізон. У тій операції загинуло сімдесят вісім ворожих солдатів, кількох узяли в полон, а дітей одного з командирів визволили з в'язниці. Проте відповідь була жахливою. Уранці першого березня в Корюківку увійшли угорські жандарми, союзники німців. Вони зганяли мешканців у центр села, а тих, хто намагався втекти, убивали на місці. У ресторані розстріляли п'ятсот людей, у театрі – сотні інших. Наступного дня карателі палили будинки з живими людьми. Ті, хто ховався у стодолах чи льохах, ставали свідками загибелі рідних. Жінку Віру Сильченко врятувало диво, але на її очах у вогонь кинули матір, сестру і невістку. За масштабами Корюківська трагедія не мала аналогів у Європі. Вона у сорок п'ять разів перевершує білоруську Хатинь, у сорок один – чеське Лідице, у дванадцять – французький Орадур. І все ж про неї довгий час мовчали. Радянська влада обрала символом нацистських злочинів саме Хатинь, тоді як Корюківку замовчувала. Причини крилися і в ролі радянських партизан, чиї дії часто провокували масові розправи, але втручатися вони не поспішали. Історик Сергій Будко наголошував, що режиму було вигідно показати німців страшнішими за власні злочини тридцятих років. Нацистське керівництво ж розглядало партизанську війну як інструмент для винищення небажаних елементів. За планами рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера, слов'янське населення мало бути скорочене щонайменше до тридцяти мільйонів. Корюківка стала ще одним кривавим кроком до цієї мети. На Нюрнберзькому процесі Корюківську різанину назвали найбільшою трагедією такого роду у Другій світовій війні. Але в пам'яті народів вона не посіла належного місця, адже за тисячами загиблих стоять окремі людські долі. Сьогодні, коли Україна знову переживає війну і злочини проти цивільних, пам'ять про Корюківку є болючим і водночас необхідним нагадуванням: замовчування трагедій – теж злочин, а правда і пам'ять про жертви є зброєю проти забуття.